Полювання на порушників П Д Р та загадкове викрадення автівки. Журналісти ВІККА Новин провели спільне патрулювання з поліцією. Що цікавого знайшли та які подробиці служби дізнались, про це розповість Яна Федоровська.
Олександр та Володимир вже майже рік патрулюють вулиці Черкас.
Превентивна міра, що люди бачать, там, розуміють, що краще в цей час, коли патрульні їздять поруч, то краще не порушувати. Плюс, якщо ми бачимо правопорушення, то повинні на нього зреагувати.
Найчастіше, кажуть патрульні, черкащани порушують правила дорожнього руху або викликають на сімейні розбірки. Проте, говорять, трапляються і веселі випадки.
На обласну лікарню і лежачий якийсь викликав, що коли він виходив до лікаря, коли повернувся назад до себе в палату, то в нього із тумбочки викрали зефірку. І він тоді викликав слідчо-оперативну групу. Бувають люди, да, наскільки в сильному, з ознаками сильного алкогольного сп'яніння, що коли приїжджаєш на виклик, вони не розуміють, чого саме вони ж саме і викликали.
Запам'ятався Володимиру випадок і не зовсім веселий.
Це чоловік, якогось там сімдесят сім років йому, дідок був, його хватив інсульт на цьому, на зупинці. Він впав назад, головою ударився об асфальт, розбив собі голову. І в цей час, чудом прям це, на той момент там знаходився лікар. Откачували, і спустя сорок хвилин, близько сорока хвилин, у нього з'явився пульс.
За менш ніж годину патрулювання помічаємо першого порушника дорожніх правил.
На Пастерівське виїхали, там машина їхала, ви її обігнали прямо на перехресті і також не вімкнули світлові показчики повороту.
Надати документи черкащанин відмовляється. Після тривалої суперечки хлопця патрульні беруть у кайдани.
Ну, руки за спину.
Вони мене зупинили, а докази мого якоби правопорушення мені не пред'явили. Тобто я не бачу законної підстави пред'явлення їм документів.
Разом із затриманим їдемо до райвідділу. Йому патрульні зачитують права та обов'язки.
Ви маєте право на юридичну допомогу та захист ваших прав у суді.
Такі оскарження дій патрульних бувають частенько, кажуть полісмени. Проте поки що суд жоден позов не задовольнив. Додають, не виникало б таких проблем, якби мали відеореєстратори.
Вони не є необхідністю, оскільки наші свідчення є також доказом, але вони б не завадили.
Тим часом ми приїздимо до райвідділу, де на затриманого складають адмінпротокол. За неправильний обгін йому світить чотириста двадцять п'ять гривень. Потому наші патрульні вже збираються здавати зміну та надходить екстрений виклик. До патрульної поліції надходить повідомлення про викрадення іномарки. Ті, кого знаходять поряд з автівкою, на підпитку. На виклик приїздить одразу кілька патрулів, адже ймовірні підозрювані намагаються втекти.
Тут они и меня уже затримуют, потому что я только что подошел, не дошел.
На місці з'являється і власник машини. Тоді патрульні передають справу в руки слідчим. І кажуть, було б простіше працювати, якби патрульних оснастили потрібним обладнанням.
Блокіратори на колеса.
Да, да, металеві штуки на колесах, тобто машину заблокував, вона нікуди не їде, залишаєш повідомлення про запрошення до підрозділу патрульної поліції для, в общем, розгляду справи. Це порушників таких дуже багато, треба багато блокіраторів і якось придумати, щоб ті блокіратори і не покрали.
Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.